У вівторок працівники комунального підприємства «Київблагоустрій» без пояснень демонтували чотири намети громадської ініціативи «Фронт змін» в Києві.
Неожиданно подъезжала вот эта машина уже второй день, не объясняя ничего, сворачивали палатки, грузили э, в машину и увозили.
Згорнувши останній намет, вони намагалися зникнути, але активісти створили живий щит і викликали міліціонерів.
Комментарий не дам. Ребят,
Змін, кількість одна, вид матеріалу металевий каркас, палатка, колір зелений.
Зрозумівши, що їм не вдасться втекти, нападники почали писати акти вилучення всіх чотирьох наметів.
Начали указывать нас как собственников данных палаток. Во всех предыдущих писали, что собственник неизвестный, хотя э, было достоверно известно, что это палатки принадлежат нашей организации.
Представники міліції зафіксували порушення, а правники «Фронту змін» написали заяви за фактом неправомірного вилучення майна громадської організації.
Вони кажуть, на підставі рішення Київської міська, міської ради по правилам благоустрою міста Київ.
Юристи стверджують, що намети стоять цілком законно і столичні правила благоустрою не порушують. Ці споруди не стаціонарні, їх збирають вранці і прибирають увечері. Вони не комерційні, не заважають руху транспорту і громадян. До того ж, про їхнє розташування у Києві Фронт змін повідомив міську владу офіційно і заздалегідь, хоча за законом це робити не обов'язково. Проте за два дні у Києві кремезні хлопці у камуфляжі демонтували і вивезли у невідомому напрямку більше десяти наметів фронту. З точки зору закону, дії міської влади можуть бути кваліфіковані як викрадення.
На наші прохання пояснити свої дії, надати якісь документи, представники комунального підприємства жодних відповідей не надавали.
Намети – це власність фронту змін, а їхній демонтаж та вивезення є підставою для відповідних юридичних дій.
Дії київської влади чітко вказують на те, що громадській ініціативі намагаються вказати її місце, куди можна ходити, де можна проводити агітаційну роботу і інформування населення, а де цього робити не можна. Це нагадує сумнозвісний випадок, пам'ятаєте, з депутатом Лозинським, коли він визначив свою територію, на якій він є господар. І він визначав, хто на цій території має право ходити, а кого на цій території варто відстрілювати.
Отже, така агресивна поведінка міської влади спрямована проти прихильників Арсенія Яценюка, рейтинг якого постійно зростає і вже зрівнявся з показником діючої прем'єрки.
Мотивація влади в тому, щоб запобігти розвитку ініціативи, яка спрямована на зміни в цій країні, для мене очевидна. Вони всі засиділися на своїх місцях, і вони чітко розуміють, Вони нервують з приводу двох речей. Перше – це втрата влади, і друге – це відповідальність за той стан, до якого вони довели цю країну. І розвиток цієї ініціативи, і залучення до ініціативи масового залучення громадян України для них є прямою загрозою.
Це вже не перша спроба перешкодити діяльності Фронту змін і його лідеру Арсенію Яценюку. У четвер, шістнадцятого липня, у Дніпропетровську власники заводу імені Петровського заборонили йому поспілкуватися з металургами. А днями в Макіївці Донецької області невідомі погрожували активістам Фронту змін фізичною розправою.